Чекаємо саме на електричку. Електричка була порівняно з нашим потягом дуже чиста, гарна. І тут були навіть в кафе, ресторані. Для нас це було щось нове, дивовижне. Цікавий досвід був. Купили собі каву. Ось тут меню показую для вас, якщо щось комусь цікаво. І ми вже скоро приїдемо до Будапешту. Дорога була така не сильно складна, нам повезло, що було трошки вільних місць, і дитина могла відпочити спокійно на двох сидіннях. І ми вже приїхали саме до Будапешту. Мої емоції були дуже приємні. І зараз ще вам покажу сам вокзал, дуже гарнюній, дуже симпатичний. І вже вийшли чекати і шукати собі таксі до нашого готелю.